В природі існує такий продукт, який не має строка давності і який дуже допомагає організму людини боротися з різними хворобами. І це є мед. Мед справжній, натуральний, він багатий амінокислотами, це природний антибіотик. Дуже гарно підвищує імунну систему, допомагає вашому організму боротися з різними хворобами. Але для того, щоб отримати від нього максимальний ефект, його потрібно приймати постійно. Організм до продуктів апітерапії не виробляє звикання, тому спокійно його можна приймати, ну, хоч все життя і бути здоровим. Добова норма меда прийому – це 1-2 столових ложки. Ну, приймати його можна будь-як, будь-що, але гарною альтернативою, щоб просто от взяти, да, там, і їсти мед столовими ложками, можна робити з нього медову воду. Дуже корисно, воду пити, в принципі, дуже корисно, а медову воду пити ще корисніше. Робиться вона дуже просто. Ви берете, ви там знаєте, що вам на добу потрібно прийняти там одну-дві столових ложку меда. І ви цю ложку можете одразу розчинити в тій кількості води, яку ви п'єте на добу, або можете розділити там потрошечки, по літру, робити по стаканчику собі трошечки розчиняти і пити цю водичку. Тобто ви берете мед, берете воду. Аспект такий, нюанс. Вода має бути сира. Комнатної температури та вода, яку ви п'єте. П'єте очищену, бутильовану чи будь-яку, але, ну, будь ласка, не треба кип'ятити, бо користь зменшиться. А так ви ще отримаєте користь і від водички. Розчиняєте отак от медок і п'єте цю водичку. При постійному вживанні цієї води дуже гарно підвищується імунна система. Особливо дуже добре пити її ось зараз в такі періоди, коли весна, авітаміноз, така погода, то холодно, то жарко, то ще щось, то дожді, то сніг, імунна система вже знизилася. Дуже гарно така водичка підвищує імунну систему.